Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Паркування біля стадіону «Авангард» у Рівному давно стало проблемою як для водіїв, так і для пішоходів. Після неодноразових звернень містян вирішення цього питання зрушило з місця. Коли та за яких умов поруч зі стадіоном з'явиться стоянка, дізнавалася наша Анна Авдєєва.
Дочекалася свого. Ще у грудні 2025 року рівнянка Руслана Нікончук зареєструвала електронну петицію з вимогою впорядкувати хаотичне паркування поблизу стадіону «Авангард». Жінка наголошувала, під час футбольних матчів і масових заходів припаркуватися на вулиці Замковій практично неможливо, а автівки масово залишають на тротуарах і зелених зонах.
У зв'язку з тим, що на стадіоні все частіше проводяться матчі та заходи, а в центрі міста відкриваються нові локації для відпочинку, сюди приїжджає дедалі більше автомобілів. Значна їх частина паркується на зелених зонах і тротуарах, що псує міську інфраструктуру, перешкоджає руху пішоходів та створює потенційно аварійні ситуації. З огляду на це пропонуємо облаштувати поруч зі стадіоном нову організовану парковку з дотриманням усіх вимог безбар'єрності та сучасних стандартів безпеки і благоустрою.
Петиція набрала необхідну кількість голосів і отримала офіційну відповідь від міської ради. Новій парковці біля стадіону бути. За словами заступника міського голови Рівного Миколи Дядюся, проєкт уже розроблений і станом на початок січня очікує погодження відповідних органів.
Тобто цей проєкт містить собі 99 паркомісць, розміщений вздовж, так щоб вам зрозуміліше було, такого торгового закладу, як Гранд Базар, всім відомого. Тобто там відбудеться перетворення і влаштується паркування сучасне. Відштовхувались від потреб містян для комфортного паркування і також державних будівельних норм.
Реалізувати проєкт планують без залучення коштів міського бюджету. Будівництво розпочнеться одразу після того, як визначать інвестора. Саме за таким принципом у Рівному вже облаштували парковки на вулиці Здолбунівській та Шевченка.
Тобто без втрат від витрати міських коштів, без витрати фактично передачі землі, тобто земля залишається наша комунальна, а в свою чергу інвестор вкладає, отримує, наприклад, ту платну парковку так само, але основне це ми говоримо за те, що ми робимо загальну модель. Що це значить? Ми впорядковуємо паркувальні місця, тому що там, де місцина, фактично біля «Авангарду», постійно там заїжджають на зелені зони, вони там ламають там зелені насадження.
Загалом на парковці планують облаштувати 99 місць для автомобілів, із них 12 для людей з інвалідністю. Стоянка буде платною, однак для водіїв з інвалідністю користування нею залишиться безкоштовним.
Небезпека під час холодів. У Рівному через ожеледицю люди різного віку постійно травмуються на вулиці. Найчастіше травматичні ситуації трапляються через непередбачувані падіння, внаслідок яких люди отримують забої або переломи кісток. Щодня до травмпункту Центральної міської лікарні звертаються від 30 до 50 постраждалих. Як вберегти своє здоров'я взимку? Поради лікарів та рятувальників у матеріалі далі.
Через сильний мороз та ожеледицю жителі Рівного та області продовжують звертатися за допомогою у травмпункт Центральної міської лікарні. Пані Ірині через декілька днів виповниться 82 роки. Вчора неподалік свого будинку жінка впала і травмувала ліву ногу.
Слизько так біля будинку було, що не можна. Взагалі нічого не посипають, нічого взагалі. Якісь такі байдужі люди, розумієте? І до обов'язків своїх, і всього. Я впала, ледь дійшла додому. Добре, що на розі того будинку, де я живу. Але 5 під'їздів, бо я в п'ятому живу. То мусила пройти. Страшно було, тяжко йти.
Взимку у більшості випадків люди отримують різноманітні травми внаслідок непередбачуваних падінь. Травмуватися на вулиці можуть громадяни різного віку. Під час ожеледиці важливо обережно пересуватися по слизькій поверхні та носити зручне зимове взуття, зазначив ортопед-травматолог Григорій Гончарук.
Проводиться огляд, робиться рентгенографія. При необхідності робиться закрита репозиція переломів під місцевим знеболенням, ложаться гіпсові пов'язки, медикаментозне лікування. Наприклад, там із 45-50 чоловік десь 20 переломів. Але ці переломи, які потребують, як правило, амбулаторної допомоги. Тобто їх лікування в 95 випадках приблизно закінчується практично на нашому етапі.
При забоях чи переломах кісток потрібно якнайшвидше звернутися за медичною допомогою. У травмпункті Рівненської міської лікарні спеціалісти щодня приймають від 30 до 50 постраждалих, повідомив заступник медичного директора Ігор Дундюк.
Щодня до нас на травмпункт звертаються люди з травмами, чи то зимою, чи то літом, чи то весною. Просто від сезонності воно трошки змінюється, кількість людей, які звертаються з різноманітними травмами. Зараз ожеледиця, зараз зима, то кількість травмованих чуть-чуть більше. Якось буває так, що під 55 аж було людей, які за добу звернулися в травмпункт, а буває таке, що 20.
Тривале перебування на вулиці у сильний мороз стає загрозою переохолодження та обмороження. Лише за січень 2026 року від переохолодження постраждала 41 людина. Це 34 дорослих та 2 дитини. 5 осіб загинули. Такі випадки на Рівненщині є непоодинокими.
1 лютого у місті Острог на вулиці Древлянській чоловіка 1986 року народження у важкому стані з діагнозом Загальне переохолодження тіла було госпіталізовано до реанімаційного відділення Острозької багатопрофільної лікарні. Тривале перебування на холоді, особливо у стані втоми чи алкогольному сп'янінні, може призвести до тяжких наслідків. Одягайтеся по погоді, уникайте тривалого перебування на дворі та не залишайте без уваги людей, які можуть потребувати допомоги.
З 1 листопада минулого року на території області були зафіксовані 116 звернень щодо обмороження. З настанням холодів такі повідомлення надходять все частіше.
Хочуть відновити тролейбусний маршрут. У Рівненській міській раді з'явилася петиція з проханням, аби тролейбус номер 5 знову курсував. Цей маршрут не працює з 2012 року. Чи можливо його відновити, з'ясовували наші журналісти. Просять повернути на маршрут тролейбус під номером 5 із сполученням РЗВА мототреку. З відповідною петицією звернулися до міської ради. У тексті йдеться про те, що транспорт згаданим маршрутом ходить нестабільно та рідко, що ускладнює доїзд.
Ми, мешканці міста Рівне, вимагаємо відновити регулярне курсування тролейбусу номер 5. Наразі маршрут працює нестабільно, що створює труднощі доїзду від РЗВА до центру міста та мототрек.
Маршрут номер 5 було відкрито у 1988 році за напрямком РЗВА «Ювілейне». Із 1994 року він був об'єднаний з маршрутом номер 1, який зараз з'єднує мототрек з Ювілейним через РЗВА. За словами Дмитра Царука, після об'єднання маршрут номер 5 все ж курсував, але з часом потреба у ньому відпала. Його довелося закрити повністю у 2012 році.
І його було скасовано через те, що він став нерентабельний, так як він дублює перший тролейбусний маршрут, який також сполучає мототрек і РЗВА, але він далі рухається на селище Ювілейний. Тому він став нерентабельний, його тому і закрили.
Думка рівнян щодо відновлення цього маршруту розділилася. Для когось поява додаткових тролейбусів нічого не змінить, для інших же – навпаки.
На мою думку, все ж таки варто його повернути, тому що ну, людям потрібно туди-сюди їздити зранку на роботу, з роботи, тож багато хто тут працює, правильно.
Особисто для мене нема потреби. Я не знаю, хто працює, я вже пенсіонерка, мені воно не треба. А якщо працюючим і десь на завод треба, то може він і потрібний.
На мою думку, то треба було, щоб частіше ходили. Да. Ну, їздять. Ну і так, як можна сказати, можна доїхати. Без питань. Хто желає, можна доїхати.
Дмитро Царук пояснює, у відновленні маршруту номер 5 на сьогодні сенсу немає. Аргументує це нерентабельністю та браком водіїв.
Немає взагалі потреби у ньому, тому що з 12-го року по 26 рік не було жодного звернення в управління, ні в департамент про те, щоб його відновити, це п'ятий маршрут.
Друге питання стосується дійсно це іще й водіїв. На сьогоднішній день водії мобілізують і немає кому, тролейбуси є, автобуси є, а кому за рулем їхати немає.
Натомість, за словами Дмитра Царука, є інші альтернативні маршрути як до мототреку, так і до РЗВА.
До РЗВА можна доїхати з мототрека, це першим тролейбусом, який сполучає мототрек і РЗВА. Друга альтернатива – це з північного 12-м тролейбусом, який сполучає північний з РЗВА.
Поки ймовірність заново запустити маршрут майже нульова. Утім, ситуацію може змінити петиція. Коли ж вона набере достатню кількість голосів, її змушена буде розглянути спеціальна комісія. Якщо після перевірок на рентабельність виявиться, що маршрут потрібний та користуватиметься попитом, його можуть запустити. Наразі триває збір голосів під петицією. Її уже підтримали 23 людини із потрібних 250. До закінчення збору підписів залишилось 40 днів. Неминучі зміни. Приватних перевізників у Рівному зобов'язали встановити валідатори у маршрутках та автобусах. До кінця лютого 2026 року пристрої для безготівкової оплати мають запрацювати у всьому громадському транспорті міста. Перевізників валідаторами забезпечить оператор електронного квитка. Чи підтримують таке рішення міської влади та хто вже встановив валідатори у своєму транспорті, розповідаємо у матеріалі далі.
Обов'язкова вимога. У маршрутках та автобусах Рівного приватні перевізники розпочали встановлювати валідатори. До кінця лютого 2026 року пристрої для безготівкової оплати мають запрацювати у всьому громадському транспорті міста. Кожен перевізник, що працює у Рівному, погодився обладнати свій транспорт валідаторами. Більшість вже їх отримала від оператора електронного квитка.
Це можливість чесно сплачувати податки, платити високу заробітну плату водієві. А відповідно, якщо висока заробітна плата, можна претендувати на критичність підприємства і забронювати частину водіїв. І пройшовши цей тестовий етап, пройшовши перші етапи промислового використання системи, ми довели всім, що система життєздатна і вона може бути цікава для приватного перевізника.
Перший приватний перевізник, який встановив у своєму транспорті валідатори, працює у Рівному на маршрутах під номером 3 та 57. Наразі на нещодавно створеному третьому маршруті загалом працюють близько 4 водіїв. На 57-му можуть курсувати до 10 автобусів. Після перемоги на конкурсі перевізник, який також працює в інших регіонах України, уклав договір з міським департаментом інфраструктури терміном на 5 років. У його транспорті уже були валідатори.
Потрібно ставити валідацію у всіх маршрутках і робити умови для всіх одинакові. Чому валідація? Тому що то є перше зручно як для водія, так і для пасажира. Друге, це є прозорий обіг коштів. Йде прозоро, як то кажуть, налічка, вигоду получають з того всі. Податки в місцевий бюджет так само зростають і платяться.
Не всі перевізники вже встигли встановити необхідні валідатори. Втім, підтвердили, що їх отримали і транспорт найближчим часом обладнають. У цьому проблем не бачать та готові виконати таку вимогу. Ідею про безготівкову оплату у громадському транспорті також підтримують опитані нами рівняни.
Це зручно, практично, дуже вигідно. Не потрібно думати, чи є в тебе готівка, тому що на картці завжди є гроші. Зараз потрібно чекати суто тролейбуса, а якщо він буде в автобусах, в маршрутках, це буде дуже добре, на мою думку.
Я думаю, в цивілізованих країнах так воно і має бути. Тобто оплату мають проводити всі. Будуть сплачуватись відповідні податки, відповідно буде урегульовано це питання.
Для мене буде дуже зручно. Чому? Ну, тому що це дуже гарно, що прийшов, приклали все. І це не треба налічку туди заставляти гроші доставати. Для мене це зручно.
Міські чиновники запевняють, що автоматизована система оплати проїзду зробить громадський транспорт Рівного зручнішим. Перевізники будуть прозоро сплачувати податки у бюджет громади, а також знімуть додаткове навантаження з водіїв. Наразі завдяки електронному квитку можна визначити точну кількість перевезень пільгових категорій населення. Нагадаємо, у Рівненській громаді уже близько року увесь комунальний транспорт має валідатори. До кінця 2026 року хочуть повністю перейти на безготівкову оплату проїзду.
Безкоштовно, але ціною пошкоджених автівок. У центрі Рівного водії роками користуються парковкою, яка більше схожа на пастку. Чи наведуть там лад, з'ясовували наші журналісти.
Дареному коню в зуби не заглядають. Але на цій безкоштовній муніципальній парковці у місті водії платять не грошима, а ремонтом авто. Мова про парковку на вулиці 16 липня, чи не єдину у центрі Рівного, де ще можна залишити авто без оплати. Втім, водії нарікають, дорога тут радше схожа на решето. І з кожним роком покриття погіршується. Взимку машини буксують, а влітку тут суцільне багно по коліна.
Я не знаю, чомусь за стільки років не можу нічого зробити з цим місцем. Ну, типу, сюди заїжджаєш, назад можна вийти пішки, тому що тут просто машина залишається без якоїсь важливої деталі і все через ці ями.
Ну, у нас трошки вища машина, то, знаєте, ми заїхали без проблем, а я як бачу, як жіночка заїжджала мерседесом, то дуже тяжко. Вона чуть не стукнула цього кадіка і, ну, проблемна ця парковка.
Пару днів вже сюди їжджу. Тут слизько тако, що не можна виїхати. Це жах.
А тяжко заїхати дуже.
Та да, бо як станеш, то не можна виїхати.
Ще кілька років тому у міськраді обіцяли навести тут лад. Втім, кожного разу щось ставало на заваді. Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь пояснює, ділянка справді комунальна, однак тривалий час не перебуває на балансі жодного підприємства. Водночас плани на неї вже є.
Були звернення рівнян, плануються зміни. Дана територія буде відповідно до умов конкурсу виставлена в переліку тих територій, на яких облаштовується платні паркування. Буде проведено ремонт по сучасній схемі і, відповідно, там наведеться порядок найближчим часом.
За словами Миколи Дядюся, взятися за реалізацію проєкту планують до кінця 2026 року. Парковка стане платною, проте, запевняє чиновник, комфортною. Ціну обіцяють зробити лояльною.
Хай би вони брали по яких 20 гривень за цю парковку і щось тут робили просто.
А ви б платили, якби була платна?
Отак. Так, 20 гривень це не є гроші, це чай. Заплатив і спокійно заїхав собі і все.
Ну, звичайно, то дав би цих пару рублів, де нормально заїхав, де й став.
У міськраді запевняють, проєкт змін уже готують, а перші покращення обіцяють після його затвердження. Тож проблемна парковка в центрі Рівного має шанс невдовзі змінити вигляд.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось.
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.